У ліцеї номер 11 відбулася урочиста церемонія нагородження переможців міського етапу всеукраїнських шкільних ліг з шахів та легкої атлетики «Пліч-о-пліч». Захід зібрав кращі шкільні команди, які показали високі результати та продемонстрували справжній спортивний дух. Змагання, що проходять під егідою всеукраїнського проєкту, є найбільш масштабними серед учнівської молоді України. Кам'янське активно підтримує цю ініціативу, підтверджуючи свій статус спортивного міста.
Хочу привітати всіх наших чемпіонів, подякувати вам за те, що так завзято змагалися. У вас попереду районний рівень, обласний рівень, а також, сподіваюся, і всеукраїнський рівень змагань. Ми обов'язково будемо вболівати за вас на кожному рівні. Я хочу подякувати вашим тренерам, вашим вчителям фізичної культури і спорту, які також навчали вас і підтримували вас.
У шаховому турнірі змагалися 12 команд із 10 навчальних закладів. Загалом 48 учасників. Легка атлетика об'єднала 26 команд із 18 шкіл міста, 188 учнів. Кожен учасник мав змогу проявити не лише особисту майстерність, а й командну згуртованість.
Я зайняв перше місце, моя команда зайняла.
А наша команда зайняла друге місце.
Це дуже, мабуть, розвиває, може когось підштовхнути вдохновити когось на те, щоб сюди попасти, якісь нові враження, емоції.
Більше молоді стане займатися спортом.
Було важко, була важка боротьба, але ми зайняли друге місце.
Там були добрі суперники. Це нас розвиває інтелектуально та є спілкування між школами.
Мотивує молодь до займання спортом і фізичним, і інтелектуальним.
Так вже сформована команда переможців, які представлять місто на обласному етапі у дисциплінах черлідинг, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування, регбі та гандбол. Попереду ще районні та обласні змагання з шахів та легкої атлетики, а далі всеукраїнський рівень.
Ми, чесно, самі були дуже здивовані, коли дізналися, що перше місце. Але виклалися на повну і ось, ну, перше місце. Це класно, що є така можливість показувати свої здібності на таких змаганнях.
Ми Україна, ми маємо перемагати.